Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні традиційно середа, нагадую абсолютно всім. Сьогодні в мене в гостях Анастасія Дворницька і Леонід Борозєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Тради...
Навзаєм.
Традиційно, чому кажу традиційно, рік почався, рік ми завершували, і ми в минулому році вибрали з вами середу як наш день, як день поезії, день поезії в, в місті Вінниця і день е, е, спалахів, як ми кажуть, наші спалахи, наші спалахи, так вже між собою говоримо. І ми будемо продовжувати цю традицію кожну середу. Я звертаюся зараз до глядачів і слухачів. Кожної середи ви маєте можливість бачити, чути і навіть іноді бути учасниками е, нашого проєкту, проєкту «Час змін» і проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць».
Тож запрошуємо, долучайтесь.
А, мало того, скажу так, Леоніде, е, обов'язково заходьте на сторінку, а сторінка так і називається «Під спалахи сирен та блискавиць». Заходьте туди, там вся абсолютна інформація вже і від Леоніда, і від Анастасії є. Е, її спочатку споживайте, а потім будьте активними учасниками. І, і, і отут я ставлю дві крапки, три крапки, багато крапок я ставлю. Чому? Тому що будемо підбивати зараз підсумки.
А я вношу уточнення, це мережа Facebook.
Да, мережа Facebook, само собою. А, так от, багато крапок. Чому? Тому що, е, напевно, частина гостей, які до вас зверталися і яких ви пропонували нашій слухацькій і глядацькій аудиторії, напевно, таким чином і потрапила до вас, а потім і сюди. Вони побачили, що це, де це, як це, вони дізналися про спалахи і вони до вас звернулися.
Саме так.
От тепер, так як ви вже більше володієте цією інформацією, тепер слово вам.
Е, про підсумки спочатку.
Ну, звісно.
Е, за двадцять третій рік у нас було чимало заходів. Е, і якщо підвести підсумки, в нас було, м, більше двадцяти заходів і більше півтисячі учасників на них.
Хочу уточнити, більше двадцяти заходів за весь рік.
Так.
Е, так, так. Ми почали з кінця квітня місяця
За весь рік.
Це
проводити.
А, тобто,
масштабних,
Угу.
угу, тобто, тобто не п'ятдесят два тижні ми беремо до розрахунку, а менше, беремо тижнів тридцять-тридцять п'ять.
повноформатних.
Тобто практично кожен тиждень. Ну, майже. Майже, якщо, якщо, якщо з квітня.
Практично так.
І знову-таки, чому я такий прискіпливий в цьому плані? У нас є певна категорія глядачів, які я називаю статистами. Вони записують, вони люблять цифри, вони обов'язково це все записують. Так ось, майже кожен тиждень, ну скажімо так, захід в півтора тижня. От десь так можна говорити, відбулося. І, е, як сказала Анастасія, майже півтисячі учасників. Півтисячі учасників активних, пасивних, сиділи, слухали, рвалися до мікрофону, збивали вас з ніг, е, виходили, забували слова, які вони, хто вони.
Деякі з них були присутніми на кожному заході.
Наживо.
Так.
Так.
Наживо.
А формат заходу? Який ви обрали формат? Чи він мінявся протягом року?
М, У нас е, різні формати.
Літературні вечори, презентації книг, авторські вечори.
Опенейри.
Опенейри були влітку, і під кінець року ми вже вибралися до поетичних батлів, які будемо продовжувати у двадцять четвертому році.
Угу. А, одні і ті самі люди присутні були всюди. Чи вони, чи має можливість е, людина, яка пише, і пише не в стіл, а ну поки що в стіл, може вибрати найбільш такий лояльний е, майданчик, ну якщо людина ще ніде не виступала, ніде ще не декламувала свої вірші?
Угу.
Так, звісно.
Треба.
Треба, як ви, як ви з ними працюєте? Як ви їм пропонуєте, що ви їм говорите?
Зазвичай люди приходять і починають брати участь у такій колектив, у такому колективному обміні е, віршів, якщо так можна сказати. А потім, коли вже вони отримують якусь оцінку від оточуючих, від тих, хто коментує їх поезію в соцмережах, е, ділиться нею.
Виходять на широкий загал.
Да, є люди, які от почали писати пісні, записувати у студії. Є люди, які дали декілька авторських вечорів, які будуть презентувати свої книги в січні місяці. Ми не будемо поки уточнювати, хто це, так? Ось, ми дуже хочемо, щоб кожен міг розкрити себе. Це дійсно таке щире бажання.
А чому не хочете говорити про те, що буде? Тому що поки що говоримо те, що було?
Ні, ну я можу сказати, хто пише пісні, хто <laughs> буде робити презентації книг.
Ну, пісні, це однозначно, е, я одразу кажу одне прізвище, яке, ну, мабуть, вся Вінниця знає, це Тетяна Скомаровська. Як, вона не пише, але вона виконує.
Виконую.
Вона виконує. Це виконавиця, і вона... У мене таке, іноді таке враження, що вона, напевно, з, з гітарою десь народилася. Ну, якщо не з гітарою, то з чимось таким музичним, це точно. Е, Тетянко, завжди привіт тобі, вітаю тебе з Новим роком, бажаю тобі здоров'ячка і завжди, знаєш, завжди з радістю буду бачити, чути і тебе тут на нашому майданчику, та й не тільки. Крім Тетяни Скомаровської, хто у нас, хто у вас ще співає?
Ольга Акулова, Оленка Сонце, Олександр Рак, Олексій Скрипаченко.
Олександр Рак.
А я одразу, я чому запитав? Акулова у нас е, була на ефірі, е, Рак був, е, але він не співав.
Була. Був.
Ні, він не
М-м.
Ні, не співав.
співав, не співав.
Ні.
Е, хто ще у нас був співачів?
Е, Кривко Тарасюк.
Так, вона не виконувала пісню, вона розповідала поезію, але вона записала вже дві пісні у студії.
І, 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 і ще одна дівчинка.
Дівчинка.
Окей, потім будемо згадувати.
Ага, це, напевно, Олександра Костюк, яка пише реп.
Так.
Можливо. Да, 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 точно, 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 точно.
Вона співала тут, у студії, вона виконувала реп-композицію.
Так, точно, точно вона була, ми її запам'ятали і за репом, і запам'ятали за косою.
За косою.
Це точно, так. А, окей. Це менше людей, які, е, тому що тут пов'язана і поезія, і музика, а більше все-таки у вас ті, тих, які просто, просто, це я беру в лапки, зовсім не просто, пишуть і читають.
Угу. Так.
Е, можна поговорити, наприклад, уявімо собі, у нас такий, а, якщо ви започаткуєте е, е, якийсь такий приз, е, наприклад, спалах. От нехай буде це спалах. Спалах дві тисячі двадцять четвертого року. Спалах у номінації е, двадцять третього. Нехай ви започаткуєте в двадцять четвертому, а от уявімо собі, що він вже є, от е, спалах двадцять третього року. На вашу думку, хто найбільше і найсильніше спалахнув?
О, це, про це, мені здається, не можна говорити.
Я зрозумів, так.
Серйозно, тому що
Ні, ну,
А, не можна говорити серйозно?
<laughs>
<laughs>
ми все, що ми робимо, якби ми, ми робимо для того, щоб люди об'єднувалися. І коли ми кажемо, що, наприклад, у нас авторський вечір когось там і то, ми не можемо сказати, що буде і авторський вечір ще когось, і таке, таке враження, що ми когось обділяємо.
Я розумію. Ти,
Але це не так.
ти маєш на увазі...
Це зовсім не так.
сірники, сірники спалахують яскравіше, коли повною пачкою.
А, по, повна пачка, да? Вам не вистачає ще тільки повної пачки.
Ні, люди просто мають гуртуватись. Це основна мета.
Я зрозумів, поки конкурсних моментів ви не передбачаєте в двадцять четвертому році.
А вже... А-а. Ну, батли? Будь ласка, приходьте на батли, вигравайте, ніхто ж не має проти.
Знаєш, мені якось, ну, якщо ви придумаєте, милоз... придумаєте милозвучне таке обігрування слова «батл»,
Інший синонім. Це не моє започаткування, це ось, будь ласка, <laughs> автор батлів поетичних перш, перших у Вінниці.
одразу, ти розумієш, одразу так раз і відійшла в сторону, і все.
Ні-ні-ні, я просто...
Це не я, це він.
Дуже багато років людина проводить батли, тому це якби твоя зона
Ах. Ну, все одно, ну, в будь-якому випадку, е, ну, для того, щоб як проходили батли і як ти проводиш батли, треба хоча б один раз прийти. Батли відкриті?
відкриття.
Відкриті, звісно.
Абсолютно. Е, дивись, на початку ми почали, ми почали з того, що е, скільки відбулося м, заходів, починаючи з квітня, так?
Угу. Угу.
Обов'язково треба сказати, як вони відбуваються і на майданчику кого вони відбуваються.
Ми використовуємо різноманітні майданчики.
Е, хочу... Локації. Хочу нагадати, що ми в першу чергу працюємо від закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. І тут я хочу ще раз нагадати, що ми завдячуємо нашому керівництву, і, зокрема, Олені Заквацькій, за те, що ми маємо змогу проводити ці заходи.
Е, щодо локацій, у нас, звісно, в першу чергу це бібліотеки філії е, системи. У нас є е, бібліотеки, в яких проводяться масові заходи. Першочергово це Центральна бібліотека імені Бевза, тринадцята бібліотека філія, що знаходиться на Космонавтів.
А перше треба вже тоді говорити, це Хмельницьке шосе.
Хмельницьке шосе, да.
Бевз – це Хмельницьке шосе.
Да, да, да. А, так, звичайно.
Тринадцяте – це на космонавтів.
Космонавтів тридцять дев'ять, є ще бібліотека філія дванадцять, де ми того року проводили захід до Дня закоханих, також масовий. Там е, бібліотека філія, зараз зачекай, дванадцята не сказала, де знаходиться, на Київській.
Одинадцята, друга.
Угу.
Бібліотека філія номер один знаходиться е, біля музею, напроти музею Коцюбинського, так.
Так.
Далі ти, ти нагадав про одинадцяту, знаходиться на Коріатовичів.
Одинадцята.
Ще що я забула. Це такі більш, найбільш потужні бібліо...
Так.
Затребувані майданчики.
затребувані майданчики.
Угу, угу.
Крім того, ми того року ще проводили заходи на базі... Е...
Ортопедичного підприємства.
Угу, так, туди ми їздили.
Тобто, це, скажімо так, бібліотеки – це ваше, це ваш хліб. Ну, ви ж розумієте, в якому сенсі я сказав. Е, також хочу подякувати пані...
Це наш стартовий майданчик.
Стартовий майданчик, також хочу подякувати Олені Закваській і завжди, пані Олено, з Новим роком вас, всю вашу велику команду, професійну команду. І, як завжди, запрошую вас на наш майданчик. Завжди цікаво поговорити про книжки, про, біблі... про, про роботу бібліотек в першу чергу і, звісно, про наповнення, книжкове наповнення е, наших вінницьких бібліотек. Так що запрошую, завжди радий і завжди відкритий. А це бібліотеки, це одне. Я е, в інші майданчики виділив би в іншу категорію, тому що вони дуже різноманітні. Це починаються і підприємства деякі, і, наприклад, як, е, як я казав, центріше просто не буває, це молодіжний центр «Квадрат»,
Ну, звичайно, це інше. Угу. Так.
А також
з яким вам таки вдалося домовитися.
Так.
І знову-таки тут треба...
Де ми проводили перший наш захід того року, коли тільки розпочалася війна.
І знову-таки тут треба е, подякувати Анастасії Молдован за те, що, що ви з нею домовилися, що вона пустила. А, і є така можливість, да, є така можливість в самому центрі Вінниці е, і проводити, і запрошувати, і, і що воно взагалі відбувається.
Що в нас є така змога.
е, був майданчик ще центріше за квадрата.
Ану,
Е, це Вінбукфест біля башти.
а це сезонний.
Так.
Е, так, це щорічний фестиваль книжковий, який проходить у нас, слава Богу, ми його проводили цього року.
Це сезонний. А давайте нагадаємо, що він цього року показав. От хто цього року прийшов, і він же проходив Вінбукфест, наскільки я пам'ятаю, два дні.
Угу.
Да.
Угу, да.
Програма була розрахована на два дні.
дев'яте-десяте вересня. Він був розрахований і серйозно.
Угу. Ти якось так сумно це говориш?
Е, раніше,
Сумно!
Хочу...
раніше було три дні.
Тому ми сумуємо ще за
Хочу просто нагадати.
Mm, ага.
одним днем.
Так, е, м, е, ви бачите, забула ваше питання. Ага, хто долучився, хто прийшов?
А, ну, ну так, як пройшов він Букфест?
Е, з благодійною метою, в першу чергу.
Так.
Ми збирали книги і, е, ми збирали книги для військових, які лікуються в воєнному госпіталі, військовому нашому госпіталі, і е, дуже багато було діток. У нас, попри такий стан е, військовий, дуже було багато авторів, які приїхали презентувати свої книги для дітей. У нас другий день був дитячий, дуже
Дитяча книга, в першу чергу.
Угу.
був такий розлогий, була дитяча вистава. В перший день у нас були видавництва. Видавництва. Також були різноманітні літературні тоді заходи, конференції, гості.
Гості
Наш був захід, вже літературний марафон у кінці. І дорослих, і малих.
Ну там, ну там також цікава ситуація була. В цей момент відбувався паралельно, по-моєму, у Львові відбувався, чи у Києві відбувався,
У Києві.
у Києві.
Київ Букфест був.
у Києві, да? Я пам'ятаю, що десь в великому місті відбувався Букфест.
Угу.
І все-таки дуже-дуже, правда, не, не, не невеличка, але все-таки частина представників видавництв все-таки була у нас також.
Так.
Да, ну це дуже добре. Е, окей, повертаємося до майданчиків, повертаємося до е, спалахів сирен та блискавиць. Е, вам вдалося домовитися з квадратом, і тепер, е, а от тепер кажіть, коли ви запрошуєте і як взагалі ви вибудовуєте наступне, якщо це не таємниця.
Ну, найближчий захід у нас буде відбуватися у квадраті. Ми якраз будемо е, посміхатися, ну, чи може не посміхатися та махати рукою е, минувшому року. Це буде чотирнадцяте,
Угу.
тобто на старий Новий рік.
Угу.
Е, а,
У вас якісь ілюзії все одно відбуваються.
А ми планували взагалі шостого числа, так вийшло, що ми чотирнадцятого тепер робимо цей захід.
А ви планували шостого?
шостого планували, так, просто наклалися моменти, тому чотирнадцятого ми перенесли.
Ага, ага, окей.
а починаючи з наступного місяця, це перша субота місяця, щоб не було плутанини.
Угу. Перша субота місяця.
Угу.
Вхід вільний, треба обов'язково про це сказати, але
Так.
Так.
з обов'язковою реєстрацією. Ви розумієте, що я вже зараз працюю, можу, верніше, працювати, і, і, і конкретно вже зараз працюю е, вашим
Так, от як
Олег, ми ніколи тебе не викреслювали з нашої команди.
медійником.
останнім часом тільки тегали постійно. І тим більше, от останній батл, який в нас був, ми дуже вдячні, що ви прийшли під кінець, але ми дуже були,
Ну, чекай, мені було також цікаво, наскільки я все-таки встиг.
ми були вдячні.
Я казав, що, можливо, не встигну, але наскільки я встиг, мені цікаво було, як це все відбувається, де це все відбувається. Мені цікаво подивитися на очі тих людей, навіть не стільки почути, хоча б подивитися на очі, яка там атмосфера.
Угу.
І, ну, просто суперово, просто суперово прийти, е, центр міста, прийти, подивитися, послухати, повболівати, поаплодувати.
Є також, Є також сенс відмітити, що наші всі спалахи благодійні, на них зараз присутній такий чарівний бідончик, в який збираються донати.
Угу.
Банка.
Так, так, так.
Банка, банка. Е, ця, е, щодо донатів, то ми, е, говорили вже не перший раз, що, е, Олег Крушельницький, е, саме запропонував нам цю ідею, і саме до нього відноситься ця благодійність. Тобто все, що ми збираємо, ми потім разом з ним це все порахуємо, е, як правильно сказати, так? Ну, коли він буде мати можливість, в нього не було такої, на жаль, можливості.
Так, так.
Тобто зараз ще оприлюднити за двадцять третій рік, скільки зібрано, ще немає можливості.
Е, не можемо, ми не можемо без нього цього зробити.
А, я зрозумів.
<laughs>
Але в будь-якому випадку ця інформація в першу чергу з'явиться на сторінці Ф Б
Е, буде? Да, звичайно.
Звісно.
е, спалахів і блискавиць, і потім е, ви розкинете цю інформацію.
Так.
Ну, перше джерело — це буде саме сторінка на Фейсбуці.
Так. Так, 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 так.
Саме так.
Окей. Ем, пів тисячі людей, пів тисячі народу вінницьких митців, е, майстринь, також треба, до речі, сказати, бо це не тільки поети і поетеси, і поетки, а це ще і виконавиці, виконавці, виконавиці, і ще і майстрині у вас були.
Угу. Угу.
Ем, хто? От кого би ви так зараз згадали, майстриня двадцять третього року або майстри двадцять третього року?
Майстри.
Це вишивка, це плетіння, це гончарство, це що це?
Ну, перше, це фотографи, які з нами співпрацюють.
О, фото, фото, фотомистецтво.
В першу чергу, так. Останнім часом Костянтин Родигін був дуже... Ну, він випустив книгу, тому він був дуже часто в Києві, не мав змоги до нас долучитися, але ми сподіваємося, що на Новий рік ми його все ж таки залучимо знову.
Не збивай, будь ласка, з ритму. Як кажуть в Одесі, не, збира... не збивай з ритму весь квартал.
Ні-ні-ні, е,
Який новий рік? Новий рік відбувся, все.
ну, в цьому році, щоб він до нас долуч-, долучився, звичайно.
Ну. А, от в цьому, а, в цьому році, да.
Е, справа в тому, що ми ж навіть бачили, що фільм зняли з його участю, тому це щодо фотографів.
Так.
Е, крім фотографів, е, кого ми можемо ще згадати? Музикантів?
У нас немає немайстрів. У нас кожен, хто приходить, він приходить не з пустими руками.
Наскільки залучені на вашому майданчику діти? І чи є у вас окрема лінійка е, залучення для дітей?
Та ми не робили цього.
Е, ні-ні. Якщо е, говорити про, про дітей, е, у нас вже були ярмарки, до яких долучалися діти з своїми поробками.
Якщо діти брали б участь, ми... Ярмарки були, але щоб діти брали участь, такого не було.
Угу.
Все ж таки для дорослих.
Я чому запитую? Тому що е, іноді можна почути, я би до вас прийшов, я би до вас прийшла, в основному прийшла, е, якби було на кого залишити дитину.
Угу.
А з дитиною, ну як же я прийду, там же всі дорослі, там же всі такі е, поетичні, мистецькі, а і що робити дитині?
Ми запрошували.
У квадраті паралельно з заходами завжди відбувається плетіння.
Угу.
Ага.
Діти завжди можуть прийняти у цьому участь.
Дуже зручний, до речі, в цьому плані квадрат, тому що там є Багато чого. І плетіння є, і інші, можливо, там якісь заходи паралельно, там вже декілька
Так.
Так, так.
майданчиків вони можуть бути. Це дуже-дуже здорово. Інша річ бібліотека, там не дуже сильно пошумиш, футбол не пограєш.
Ну, бібліотеки різні. <laughs>
Якщо проходять дитячі майстер-класи, можна дитину відвести на майстер-клас.
А є ще і майстер-класи.
Є, звичайно.
Є, звичайно. Звичайно, є. Звичайно, так просто сказала Анастасія Дворницька. Леонід Борозєнцев їй також повірив. Ще раз нагадаю, Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев, співорганізатори, співавтори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», а, які минулого року... Дякую, що про мене нічого не сказали.
Ми сказали, що ви прийшли на наш батл останній.
Я, я, я пожартував, я не про це маю на увазі.
<laughs> Я також.
Просто е, я радий, що ви рефлексанули і погодилися виділити двадцять хвилин свого життя, е, приходити щосереди і розповідати, і приводити, ось що дуже-дуже важливо, приводити митців наживо, які можуть тут виступати, які можуть говорити. До речі, про виступати я зовсім забув, ми сьогодні час вже прогавили, ми вже не зможемо процитувати те, що збиралися на самому початку.
Да, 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 да.
Я думаю, воно нікуди не...
Не дінеться.
ні, рукописи не горять.
Не розтане.
Ось, Анастасія і Леонід знову таки були сьогодні гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Чекаємо наступної середи і, звісно, відслідковуємо їхню сторінку у Фейсбуці.
А чотирнадцятого зустрічаємося у квадраті.
Дякуємо.
А чотирнадцятого у квадраті. Ну що ж, пішли на паузу, потім далі буде.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.